Друзі, мої вітання. Американське видання New York Times пише, що нова позиція Трампа щодо війни в Україні не моя проблема. Саме так і цитують американського лідера. Америка насамперед і жодної зайвої участі у переговорах. Власне, телефонна конференція з європейцями закінчилася незручним мовчанням. Усі чекали новин про перемир'я чи санкції щодо Росії, а почули, що Штати усуваються. Що ви думаєте про вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу? Не стримуйте своїх думок, напишіть сміливо про це в коментарях під цим відео. Ну а більш предметніше будемо аналізувати все це з нашим спікером, який якраз і допоможе вам і мені розібратися у цих надважких питаннях. Перший заступник Ради національної безпеки і оборони України дві тисячі восьмого — одинадцятого років Степан Гавриш. Пане Степане, я вас вітаю.
Доброго дня, радий бачити.
Добрий день, навзаєм. Ну що ж, пам'ятаємо заяви, які в публічному просторі звучали, зокрема від віце-президента Сполучених Штатів Америки Ді Венса, що переговори щодо України зайшли в глухий кут, ми це усвідомлюємо. Здається, Путін не зовсім знає, як вийти з війни. А якщо Росія не хоче брати участь, то врешті-решт Сполученим Штатам Америки доведеться сказати, що це не наша війна. Ну і Нью-Йорк Таймс пише, що якраз от Трамп це публічно а, в, в вузькому колі і озвучує, що тепер це не війна а, американців, що вони усуваються. А, що нас чекає?
Падіння дому Трампа – це зміна не доктрини стратегічної Америки, це зміна доктрини, пов'язаної з приходом до влади людини, яка не є продовжувачем лінії батьків-засновників Америки, а намагається перезаснувати Америку. Суть лінії Трампа – перезаснування Америки.
Угу.
Це можна назвати позицією ізоляціонізму, можна назвати новою стратегією, яку Трамп виголосив, перебуваючи в Саудівській Аравії. Її суть полягає в тому, що світ цінностей альянсів закінчився, і потрібно будувати інший світ, побудований на торгівлі, на вигоді, на тому, що всі люди, які будуть мати доступ і бажання заробляти гроші, будуть щасливі. А решту змушені будуть жити в війнах, конфліктах і в бідності. Трамп виводить Америку із, е, власне, ключової площадки, завдяки якій Америка стала багатою, завдяки якій вона домінує, за які, за які, завдяки чому вона фактично контролює фінансову е, систему світу е, через Бреттон-Вудські угоди, наступні ямайські також лише підтвердили домінування долара як головної резервної, взагалі ключової валюти світу. А Америка також виходить із системи, коли за американськими транснаціональними компаніями йшов Пентагон.
Немає значення В'єтнам, Корея, Південна, Афганістан, Ірак, за транснаціональними компаніями або навпаки, щоб Пентагон знайшли транснаціональні компанії. Згадаємо війну а, проти Іраку, коли а, американці захищали транснаціональну компанію в Кувейті, який захопив Ірак. Отже, в цьому плані Трамп ламає всю цю систему. Він зламав глибинну Америку. А ця глибинна Америка сьогодні зіщулилась, як шагренєва шкіра, і вона не знає, що робити. І він оголосив, що зараз настав інший час, час збагачення. За цим Трамп приховує особисту лінію, лінію збагачення сім'ї Трампів, і його поїздка на королівство Перської затоки показала, що саме його сім'я була в центрі всіх розмов про отримання доступу до фінансових ресурсів королівств, які здатні і готові платити Америці гроші, персонально причому сім'ї, оскільки саме створення цих крипто, нових криптовеликих площадок, які контролюються в більшій частині сім'єю Трампа, його синами, є головним задумом для швидкого збагачення, яке приносить сім'ї Трампа, власне, мільярди і мільярди доларів на цей період часу. Я думаю, що в цьому контексті ми маємо ситуацію, коли Трамп використовує свій, свій рід, себе, свою сім'ю і таким чином піти з президента найбагатшою людиною Сполучених Штатів Америки, розуміючи, що йому вдасться отримати владу республіканської партії в наступному. В реальності це, власне, наштовхнулося на єдину проблему, яка заважає робити Трампу, це війна в Україні. Війна в Україні не є локальною війною, це не регіональна війна Путіна, Росії а, за отримання контролю над історичними е, російськими територіями, як Путін вважає. Це війна екзистенційна, оскільки її е, цій війні спочатку передувало те, що Трамп, е, Трампу, е, не Трампу, Сполучених Штатів Америки був заявлений ультиматум в грудні двадцять першого року, е, де фактично мова йшла про відступ Америки.
Угу.
І Трамп сьогодні відступає. Він не хоче воювати з Росією. Він називав Путіна в рожевому саду е, Білого дому е, прекрасним джентльменом, так, з яким він розмовляв, і все прекрасно, все в прогресі. Рубіо відбивався у Конгресі від того, що йому задали питання про те, що Путін грає на Трампі як на скрипці. Він говорив, що ми нікуди не відступили, ми не зменшили санкції, але дійсно Трамп намагається знайти вихід із цієї ситуації і вийти з переговірного процесу, і втратити головний принцип, на якому трималася Америка. Принцип глобального арбітра. Америка перестала бути глобальним арбітром. Це втрачає, власне, світ весь, але втрачає Америка. Зараз всі активи, приблизно двадцять п'ять трильйонів доларів, вони практично заморожені, не вкладаються якось інвестиції, тому що ніхто не вірить, що, власне, Трампу вдасться зламати світ. Мало того, втрата альянсів з європейськими союзниками і не тільки союзниками в Близькому Сході, частково, оскільки мова йде про Ізраїль, який переживає таку саму трагедію, як і Україна.
Угу.
Коли Трамп примушує Ізраїль відступити з Гази, змиритися з переговорами з Іраном і допустити іранську ядерну програму, як Іран хоче, що, Іра, що Ізраїль не може дозволити, оскільки його існування пов'язане з загрозою бути знищеним з боку Ірану, то натомість, щоб от перейти до режиму оцього такого мирного торгового нового буму відносин в світі, двосторонніх угод, де Америка буде домінувати над всіма, а світ переходить до нового рівня гонки озброєнь. Ми бачимо, що і Америка говорить про це: один трильйон доларів для Пентагону, золотий купол, який має знищити будь-які літальні об'єкти навіть з космосу над Америкою.
Угу.
Тому я думаю, що в цьому контексті Трамп – це архітектор хаосу світового, хаосу, який він запустив в силу дуже багатьох причин: вікових, невміння і нерозуміння процесів цієї шахової системи глобального гамбіту, який склався після Другої світової війни, і нарешті жадібність, особисте бажання бути надзвичайно багатим, mm-hmm.
Угу. Угу.
маючи доступний легкий шлях в якості президента, про що свідчить, як він клянчив у Катара літак.
Угу. Мгм. Пане Степане, я тут уточню, якщо я правильно зрозуміла, основна стратегія е, Трампа зараз це пов'язана якраз безпосередньо з збагаченням, комерційні ці відносини. І якщо це так, то е, доволі дивно, що е, ну, війна в Україні, вона якраз і змушує непогано так збагатитися В П К Америки. Ми знаємо, що, як говорить народна депутатка пані Геращенко, влітку закінчується пакет військової допомоги Байдена, і поки що в американському бюджеті не передбачено нових поставок зброї України. Гаразд, поставок за попередніми домовленостями, як було з попередньою адміністрацією, не передбачено, але ми пропонували безпосередньо комерційні відносини. Ми готові були Америки придбати за п'ятнадцять мільярдів чималу кількість озброєння і розглянути наступні поставки. І чомусь, ну, тут Дональд Трамп, не знаю, якось позитивно на це не відгукнувся. Хоча при цьому ви говорите, що у нього стратегія збагачення передбачається.
<clears throat> Україна для Трампа не є об'єктом цінностей. Він фактично із суб'єкта геополітики, а Україна була таким суб'єктом геополітики, саме вона створила новий важіль взаємовідносин між двома крупними альянсами, між альянсами глобальної демократії і осі зла. Так? Тобто Україна була в центрі цього всього, і вона відігравала ключову роль глобального гравця, саме створення антиросійської коаліції, формування навколо Америки інших союзів, Японія, Австралія, Південна Корея тощо.
Зараз Трамп, особливо після стамбульських переговорів, перетворив Україну в гральну карту, якою грає в відносинах з Путіним. Після розмови із Путіним в Сочі, між іншим, ця розмова має бути принизливою для Трампа. Путін свідомо розмовляв з ним під час, ну, певної робочої поїздки. Він очолює наглядову раду там о, о такому проєкті «Сіріус» в Сочі. Так? Він був в школі, звідти а, в червоній краватці, правда, да, як е, прихильник е, республіканської партії, але з другого боку зі школи, оскільки був дуже зайнятий, розмовляв з Трампом. Е, зрозуміло, що е, там не було розмови, пов'язаної з будь-якими конкретними кроками з боку Трампа. Трамп хотів говорити про бізнес, але е, розмову слухав Марк Рубіо і ще немало там представників з Ради національної безпеки, так прийнято в Америці. Путіна ніхто не слухав. Путін був тільки перекладач. Він міг сказати, що завгодно Трампу. Але ми побачили, що Трамп заявив про перезавантаження, бажання перезавантаження з Росією саме економічних бізнес-відносин, бо Росія володіє неймовірними, він сказав, економічними можливостями. І це був знак того, що він не хоче а, тиснути на Росію. Він заявив також, що е, сан- санкції проти Росії не будуть введені. І це означає, що Трамп починає рухатися в напрямку конфлікту внутрішнього, оскільки в Сенаті Ліндсі Грем запропонував а, законопроект про введення п'ятисотвідсоткових тарифів на імпорт з боку Росії енергоносіїв, алюмінію, також визнання Росії державою спонсором тероризму, заборону всіх банків приймати власне можливості використовувати SWIFT і так далі.
Угу.
І він назбирав навколо себе вже сімдесят два, а по інших, по іншій інформації вісімдесят сенаторів, які готові цей законопроект підтримати. Це означає, що всередині республіканської партії є серйозна незгода з політикою Трампа. І Трампу прийдеться це врахувати, в тому числі відносно е, України. Україна для Трампа є перешкодою зараз. Він не може закінчити війну. Треба зрозуміти, чому проблема України, чому Трамп не може вийти з цієї ситуації. Тому що він взяв на себе політичне програмне зобов'язання під час виборчої кампанії. Він заявив, що закінчить війну двадцять чотири години, потім декілька тижнів, потім декілька місяців.
Сказав, пожартував.
А тепер він говорить, що ця війна його не цікавить. Він скористався ініціативою Зеленського, який звернувся до Папи Римського про бути посередником цих переговорів, хоче скинути ці переговори, так би мовити, на Рим. Хоча зрозуміло, що без американської участі ці переговори не мають перспективи. З іншого боку, Є проблема мобілізації в Європейському Союзі. Збагачення Трампа не означає, що він а, намагається збудувати модель, при якому це збагачення а, буде рухатися використанням ринкових законів, ліберальних принципів взаємовідносин. Збагачення по Трампу: ви мені винні, ви маєте мені заплатити. Тому сто сорок п'ять відсотків тарифи проти Китаю, але Китай зламав Трампа, і сьогодні е, ми не, не знаємо про це, але ціла низка товарів взагалі мають нульову е, тарифну е, позицію по відношенню торгівлі Китаю з Америкою і так далі. Але для Європи він тарифи не знизив. Європи як і були тарифи двадцять п'ять відсотків на сталь, алюміній, машини, так і залишилися. І е, далі після Британії, України, там, В'єтнаму, е, Індії переговори ще не закінчені, більше переговори не ведуться, які би показали, що Америка готова зменшувати е, тарифні обмеження на імпорт в Америку товарів з інших країн. Мова йде про те, що ця система вся, вона не пов'язана з ринком, вона пов'язана із використанням е, сили, яка є в руці президента Трампа, коли він підписує е, наказ. І вона ніяк не пов'язана з економічними розрахунками. Але ми бачимо, що ця політика не має перспективи. Вже практично місяць ми не бачимо ніде Маска. Ну, він був в Саудівській Аравії. Він усунутий е, зі всіх позицій і не приймає участі у публічній політиці зовсім. Тобто лінія використати технологічні компанії для того, щоб запустити процес нового, а, якби, такого, е, такої моделі збагачення. Згадайте, вся сім'я Трампа почала випускати мемкоїни, да? Тобто якісь там інтернет-символи, які купувались там за величезні гроші і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що в цьому плані Трампа цікавить не збагачення, яке б міг добитися, як це робила Америка в минулому. Заходили транснаціональні компанії, бурили, варили, шукали, добували, продавали, купували. Ви мені винні, ви маєте мені заплатити гроші, тому що я великий лідер великої імперії, яка може в будь-який час вийти з переговорів, може заставити зробити те, що нам потрібно. Тому це не є спроба а, добитися дійсно нової системи торгівельних стосунків, як це було в часи там іспанської, а, іспанський час, там голландський час, коли торгові флоти, британський час е, їздили по всьому світу, возили е, золото, возили там прянощі і так далі, продавали, і ринок тоді а, почав швидко розвиватися, і ми дійшли в кінці кінців до капіталізму. Це інша система, це система, по суті справи, знаєте, от як у нас було на початку дев'яностих років, такого дикого ринку, коли сильний а, власне, володіє вашими доходами, володіє можливостями впливати на будь-яку політику. І це сильний, це Трамп. Довго це може бути чи ні? Зараз рейтинг Трампа різко падає. Я сьогодні дивився зранку на дослідження Геллапа, і за останній тиждень рейтинг Трампа впав на чотири з половиною пункти, тобто майже на п'ять пунктів. Я думаю, що
Думаєте, він на це звертає увагу?
а, ну, він не звертає, але його штаб звертає увагу. Є проблема в тому, що республіканська партія готується до праймерз вже в червні місяці. Почнуться праймерзи перші, так? Тобто вибори губернаторів, потім почнуться праймерзи для виборів в Конгрес, які будуть наступного року. Зрозуміло, що поки що в коматозі демократична партія. І зараз така драматична ситуація пов'язана з Байденом, який збирався вернутися в активну політику, відсутність Камали Харріс. Але є у демократів є сильні лідери, які вже заявили певну позицію. Поки що вони чекають серйозних помилок Трампа. Чи може щось змінитися в цьому плані з точки зору от, позиції Трампа? Ну, якщо не буде чорного лебедя, то Трамп буде е, тривало маневрувати між Путіним і, власне, європейськими союзниками, і він не буде допомагати Україні.
Угу. Угу. Пане Степане, ну от е, прийшли до висновку, що американці усуваються з цього переговорного процесу. Що далі? Ми будемо з росіянцями е, вести ці переговори? І якщо та, то який сенс? Адже ми бачили, Стамбул показав цю безрезультативність, а розмова Трампа і Путіна вкотре підтвердила, що Путін готовий і далі воювати. Єдине, що була заява речниці Єврокомісії, що наступні прямі переговори між Україною та Росією можуть відбутися за участю Європи. Е, хоча ми не знаємо, хто буде представляти Європу, вона досі уповноваженого не обрали.
Це найскладніше питання в будь-якій дискусії. Воно з двох частин. Перша частина пов'язана з тим, що Путін вважає, і він про це прямо заявив, що він без великих ускладнень доб'ється перемоги в Україні, воєнної перемоги, і це буде не просто капітуляція України, це буде воєнна капітуляція України як частини західного самого такого от глобального мейнстріму, так? Тобто, оскільки Путін говорить про усунення перших причин війни, це означає, що він заставляє Захід відступити, наприклад, НАТО на лінії дев'яносто сьомого року в Східній Європі, тобто вийти з Польщі, з Балтії і так далі. Путін також будує сьогодні воєнні фактично бази під Швецією, Фінляндією, і це сильно може ускладнити не просто безпекову політику, ускладнити оцінку майбутніх подій. Мова йде про те, що Путін не зупиниться на поразці України і своїй перемозі. Це буде лише один із спосіб воєнно-політичного тиску на Європу. Європа розколиться. Європейський Союз може перестати існувати після того, коли Путін отримає перемогу в Україні.
Це означає також, що і в Америці ситуація може підійти до стану близької до громадянського протистояння всередині, або навіть громадянської війни. І друга проблема, вона складніша, вона вимагає більш точного аналізу, де в нас менше інструментів, як не дивно, ніж в зовнішній політиці. Це наша позиція щодо війни і миру. Розумієте, Україна запустила перша, власне, цю доктрину миротворення з Путіним під час ведення саме гострих бойових сутичок між двома країнами. Глобальний саміт миру показав, що Україна намагається всіляко вийти з системи протистояння воєнного, розуміючи, що у історії воєн не було жодного випадку, коли мир був досягнутий посередині, коли мир був досягнутий між сильним супротивником і слабкою жертвою. Це неможливо. І ніякий Європейський Союз, ніяка Америка нічого не зробить. Це війна на виснаження. Це означає, що якщо б Америка об'єднала ресурси з Європою і а, натисла на Росію, тобто ввела б економічне ембарго, на що направлений біль а, Грема, так?
Угу.
Е, якщо б Європа включилася в це і фактично заборонила будь-які торгові операції з Росією, понизила стелю на нафту, як зараз планується п'ятдесят, ми просимо на тридцять доларів за барель, то, можливо, ця війна швидше би закінчилась, тому що Путін фінансує війну за рахунок саме експорт, експорту енергоносіїв і не тільки. Він закуповує на Заході сімдесят-дев'яносто відсотків всіх комплектуючих для своїх ракет і своєї зброї. Отже, в цьому плані а, Україні треба визначитися. Розумієте, зараз ми повністю зосередились на тому, що а, тиснемо на європейців, просимо у Штатів, щоб вони нас заступилися, заставили Путіна зупинити війну на тридцять днів, наскільки завгодно. Але е, це неможливо зробити. Ми бачимо, що Європейський Союз не тому, що вони не консолідовані в одному центрі і не мають такої спільної а, воєнної політики, не, дій, не дійшли ще до рівня глобального воєнного союзу. Вони йдуть до цього напрямку, але е, політиків, які здатні сьогодні е, тримати цю лінію в Європі, не так багато, їх четверо, п'ятеро, е, і решту мовчать або знаходяться до них опозиції. Тому загроза тримати Європейський Союз в єдності, а з другого боку загроза Путіна а, сьогодні демонтує можливості приймати серйозні рішення. Так, Україні допомагають, але Україні потрібно приймати рішення про зміну саме воєнної стратегії. Якщо Україна не буде сьогодні не тільки оборонятися і відступати, а не буде наступати, не буде демонструвати можливість поразки російської армії, то нам прийдеться прийняти умови рано чи пізно капітуляції. На великий жаль, ми не можемо зрозуміти, як ці процеси працюють за лаштунки, лаштунки великої політики. І в зв'язку з цим вкрай важливо сьогодні почути, що кажуть військові з фронту, що як ведуться не просто бойові операції, як ведуться оборонні а, підготовчі системи для фортифікаційного стримування Росії, як Росія просувається. За минулий рік вона взяла чотири тисячі кілометрів. А скільки цього року візьме, ми бачимо, що за декілька тижнів під час мирних переговорів вона просунулася набагато більше, ніж просувалася раніше.
Ну, вони особовий склад не шкодують, їм це просто.
Це не має значення. Переможець у війні не рахує свої втрати, він рахує свою, оцінює свою перемогу. І в цьому плані нам треба приймати нові рішення. Стаття Залужного, між іншим, не прямо все ж таки, але вказує на шлях, який може бути. Треба створити лінію, оцю лінію смерті, сіру лінію, через яку пройти неможливо, так, використовуючи високотехнологічні інструменти, безпілотники, роботи і так далі, де жертв людей буде з нашого боку менше, бо обороні завжди можна забезпечити мінімум жертв, а в наступі максимум. Тому я думаю, що в цьому контексті а, дуже важливо зараз зрозуміти, чи може українська політична влада вдатися до певної внутрішньої серйозної реконструкції і поєднати оцю можливість тиску на Путіна, використовуючи запит на мир, в тому числі і з боку Заходу, і заяви цього Путіна, він має написати письмовий меморандум, тобто відповідь на двадцять дві вимоги, пункти а, плану американо-європейського, київського, так, він має дати свою відповідь. Тобто, з одного боку, використовувати цей тиск на нього, з другого боку, щоб він не ховався під, за парасолькою, так би мовити, мирних переговорів і не атакував Україну. А з другого боку, потрібно нести відповідальність за воєнну стратегію. Треба міняти систему воєнної стратегії. Ми не можемо воювати три роки одинаково. Нам треба шукати нові пріоритети. Треба шукати високотехнологічну систему інноваційних рішень, які можуть бути несподівані для Росії. Зважаючи, що ми маємо значну кількість, меншу кількість, ну, скажімо так, стратегічно оперативної зброї, літаків, ракет крилатих.
Але тут, пане Степане, ви ж теж погоджуєтесь, що все це можливо досягти тільки в співпраці з нашими партнерами. Ми теж обмежені у всіх цих технологіях.
Ну, ми не обмежені. Мені здається, що це проблема скоріше в нас. Партнери нам не відмовляють в тому, щоб ми спільно з ними а, працювали над цими технологіями. Чому? Тому що а, вони найбільше зацікавлені для перевірки нових видів озброєнь, е, нових технологій, нових систем зв'язку, нових оперативно-тактичних рішень на фронті е, для того, щоб думати про майбутню війну з Путіним. Всі, без виключення, європейські лідери заявили, що від там року до десяти Росія нападе на Європу.
Так.
Вони всі так вважають. Отже, вони всі розуміють, треба готуватися. Не розуміють, що танки сьогодні не є е, вирішальною силою в війні. Це лише, е, в принципі, можливість е, з далекої дистанції вести е, обстріли противника. І то не, не завжди, тому що в Росії, наприклад, дрони вже можуть літати на оптоволокні до п'ятдесяти кілометрів. Я вже не кажу про дрони, рої дронів з штучним інтелектом, які кожен має своє окреме завдання і не можуть обмінюватися інформацією безпосередньо а, у бойовій, бойовій ситуації. Е, ми бачимо, що є неймовірні прориви Китаю в цьому напрямку, і Китай ділиться цими технологіями з Росією. І тому Захід, особливо Європа, максимально в цьому зацікавлена. Поляки, німці, французи, британці, італійці розуміють чудово, що їх, наприклад, системи П П О, там Іріс-Т, САМП-Т, Мамба і другі, вони вже недостатні для протидії російським розумним ракетам, які а, ухиляються від їх ударів для того, щоб їх знищити, потрібно дві, а то іноді три ракети. Тому думаю, що в цьому контексті оця гонка озброєнь, гонка технологій, а, вона і має стати нашим інноваційним вкладенням в Європу, і ми маємо проводити більш жорстку, більш вимогливу політику для спільного виробництва такої зброї. Тому що одних снарядів два-чотири мільйони для того, щоб ми могли зупинити ворога, вже недостатньо. Він воює все більшою кількістю роботизованих систем, найперше, звичайно, безпілотної авіації.
Угу. Пане Степане, щиро вам дякую за таку важку розмову, але е, необхідну для наших глядачів, для мене, зокрема, аби ми більше орієнтувалися у цих складних аспектах і те, що нас буде чекати в найближчій перспективі. Перший заступник Ради національної безпеки і оборони України дві тисячі восьмого — одинадцятого років Степан Гавриш був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Степане, дуже вам дякую.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!